Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Запрошуємо вас сьогодні до нашої рубрики «Образотворча майстерня». Запрошуємо вас послухати казку про вареники. Жила собі родина. Тато, мама, донечка Олеся та синочок Іванко. Одного разу тато з мамою пішли на город, а дітей посадили за стіл снідати. Аж тут з'явилася відьма з лісу та й каже: «Я цього хлопчика з'їм». Тітонька відьма, не їжте його, він мій братик, я його дуже люблю, стала проситися Олеся. А Івасик і собі проситься: не їжте мене, тітонька відьма, я хороший. Еге ж, хороший, біленький, як гусачок, такий мені до смаку. Тітонька відьма, не чіпайте його краще, поїжте краще вареників. Не хочу вареників, хочу Івасика. Та ви навіть не знаєте, з чим вони. Ні за що не здогадаєтесь. Та, мабуть, із сиром. Ні, не з сиром. Із м'ясом. Ні, не з м'ясом. То з печінкою. Ні. А з чим же тоді? Дай-но покоштую. Покуштувала, а вареники з маком, солодкі, в меду. Один покуштувала, другий. Так вона виїла всю миску. Ой, наїлася, аж важко дихати. Не буду я Івася їсти. Тепер сама буду ліпити вареники в лісі. А ви, дітки, ростіть здорові. Ось, малята, така чудова казка про вареники. Дітки, а ви знали, що вареники – найулюбленіша страва українців? Їжачок, хитрячок, голочки гостренькі. Ось грибочки під дубком він збира маленькі. Для роботи нам потрібні дощечка, пластилін жовтого кольору для тіста і червоного кольору для начинки. Беремо пластилін для тіста і ділимо його на три частини. І так і пластилін червоного кольору для начинки розділимо на три частини. Кожен кусочок пластиліну скатаємо у кружечок між долоньками.
Ось така гарна кулька у нас виходить. І так, три кульки для тіста. Між долоньками розкачуємо, щоб получився, щоб получилась кулька. Ось такі гарні кульки. Три жовтого кольору і скачуємо три кульки червоного кольору для начинки. Між долоньками щільненько придавлюємо і розкачуємо у кульку. Одна кулька червоного кольору, ще одна кулька червоного кольору. Ось такі кульки для тіста і для начинки. Спочатку беремо пластилін жовтого кольору, кладемо його на долоньку і розплескуємо пальчиком кружечок. Ось такий плоский кружечок, як маленький блинчик. На середину кружечка кладемо начинку і згинаємо кружечок посередині, защіплюючи великим та вказівним пальцем краї. Ось таким чином. Ось такий гарний вареник, вареничок у нас вийшов. Беремо наступний кружечок, розплескуємо його пальчиком гарненько. Кладемо посередині начинку Згинаємо посередині і защіплюємо пальцями краї. Ось ще один вареничок вийшов. І останній шматочок розплескуємо пальчиками на, на долонці. Кладемо посередині начинку. Згинаємо кружечок посередині. Защіплюємо края великим і вказівним пальчиком. Ось такі гарні варенички в нас вийшли. Дітки, я сподіваюсь, що тепер ви із задоволенням будете допомагати мамам, бабусям ліпити вареники. Чекаємо на ваші фото з вашими роботами. Дякуємо за увагу і до побачення!